То такі, кавалерка, кадри треба записувати, я вам скажу.
Котрі?
Та як котрі? Ти її зачесуєш?
Та де?
Але ти молодець, Віталік. Але ти молодець.
Болить? Точно?
Ще си питаєш, чи болить?
Та ясно.
А то ви ж снідаєте, нічого собі. Моніка, смачного.
Та що, дякую.
Що за відчуття таке?
Гангста, типу такі.
Ви подивіться, що воно виробляє. Дитино, хто тебе заплів так гарно?
Ну хто ще Галечка?
А ну розвернись. Дивіться. Красотка, ні? Вділа собі сорочку плаття, так?
Ну та.
Але прошу її, кажу, не розпелихайся, бо їдемо в Дрогобич, так?
Та.
Ти хочеш їхати в Дрогобич?
Та.
Так?
Ну не зараз.
Та як не зараз, коли?
Через півгодини.
Ну, давай півгодини їдемо. Красотка.
Та.
<laughs> У нас і гости, кавалерка, ви не думаєте, і канапки, і тістечко, і цукерки, і сок, і що то, вершки. А тепер до груші береться. Бери грушу, там є. Вона дуже-дуже солодка, Моніка, пробуй. Постав ніж.
Та що ти боїшся?
Постав. Ого. Стиля. Давай.
Дивись, як ходять оці гангстери.
Я не знаю, хто то такі, ти мене понаучиш, а потім хіба се злощу. Угу. Угу. Ну, то ясно. Та вже все, не кропи вар'ята, Моніка.
Чисто ті самі вампіри.
Не кропи вар'ята. Моніка.
Yes!
Так.
Любиш ти мене чи не любиш, віриш ти мені чи не віриш, знаєш, що завжди ти зі мною будеш, ти мене ніколи не.
Ото подивіться на Моніку, і ви розумієте, кавалерка, ми вже мали давним-давно виїхати з хати на Дрогобич, так? Але Моніку звідси най трактор не забере, ви розумієте? Ти не хочеш їхати?
Я просто довго збираюся.
Ну то давай швидше, бо подивіться на неї, встань.
Ну, не бери ножки.
Ну та встань, встань, подивіться на неї, подивіться. Яка ти красуня! Може, ти то плаття заправиш? Майки нема, і я дала їй плаття, так? Каже, Монька, я так не поїду. Поїдеш, кажу. Каже, я без майки, ні, без майки, ні. Виходимо.
Книжку свою бери і постав рюкзак казки. Курлєва. Отако вона, бачите, кавалерка, отак вона ходить, отак вона не спіша, ні нічого. Так, знаєте, ніби не хоче нікуди йти. Чи ти не хочеш нікуди йти?
Хочу.
Хочеш додому? Ви розумієте, кавалерка ходить, де є якісь котики, песики, вона все хоче гладити, обнімати, чуть не цілуватися. І каже до мене: чому ти мені не дозволяєш? А я кажу, тому що ми їдемо і зараз не будеш мати де руки мити. А вона каже, мене вдома помию. Я кажу, слухай, тяжко, щоб ти одна вдома і не пішла руки мити. Але з горем пополам кавалерка вийшла з тої хати. Чесно, так важко, що капець. Розбий ті ключі, поламай, і я хочу подивитися, що твоя мама тобі скаже. От реально мені цікаво. Ви знаєте, кавалерка, так час скоро пливе, що я вам не можу передати. 2 дні, так якби їх не було. У нас смаколики. Пеньонзи ти дала, щось си купиш. Головне, не ховай, не складай, бо так нічого не купиш. Чула? Моніка, а цьом де? Давай. Люблю тебе сильно. Та й таке, Моніка вже вдома. Папа, Монятко, будеш вдома, набереш мене, добре? Давай.